Ну, ось ця ну, така опосередкована деталізація так званого мирного плану Трампа від Джея Ді Венса, вона які думки для вас спричиняє? Для чого це розроблено саме зараз і саме з такими контекстними тезами?
Ну, по-перше, питання номер один. А в чому справедливість щодо України в цьому плані Трампа? В чому справедливість до України? Це, по суті, коштом залагодження конфлікту коштом зґвалтованої. Якщо б він сказав, що нинішня демілітаризована зона, точніше, нинішня зона розмежування передбачає повне виведення російських військ із території, яка ними захоплена, але українські війська туди не входять в ту територію і отримують там, ну, люфт на 10 років на підготовку, ну, м'якого входження колишніх окупованих територій України. Тобто ми не бачимо, в чому тут вигода України. Україна не вступає в НАТО. Тоді хто буде гарантом для України, гарантом безпеки? По-перше, Ді Венс, мабуть, і не підозрює, що Україна позбавилася третього ядерного потенціалу, який був націлений на Сполучені Штати. І перемовники з боку США, коли була Україною підписана ця угода, вони просто влаштували танці, танці від радості. Але зараз немає можливості влаштувати Україні танці. Тобто це, по суті, ну, Ді Венс із Трампом виступають адвокатами гвалтівника. З таким багажем в політику не ходять насправді. Тут немає раціональної в тому, що сказав Ді Венс.
От просто я і питаю про цілепокладання, бо це ж явно було сказано не емоційно, а підготовлено і з якоюсь конкретною метою.
Це мета цього виправдання ну, деяких джерел фінансування кампанії Трампа. Російських. Зараз, по суті, була викрита компанія Tenet, яка 10 мільйонів доларів роздавала, так би мовити, потрібним інфлюенсерам, які працювали, по суті, на користь Трампа. Ну і судячи з того, що, наприклад, той же самий Такер Карлсон отримав інтерв'ю з Путіном, ну, виглядає так, що зараз на Трампа працює Ну, частина блогосфери американської, і я думаю, що ботоферми пригожинські зараз повним ходом працюють на результат Трампа. І Трамп це знає. Ну і тому він не ризикує, так би мовити, змінювати політику щодо Росії.
Ну, слухайте, тоді, якщо я вірно розумію, значить, і американська влада точно розуміє і має якісь відомості щодо гібридного впливу та потенційного впливу РФців на перебіг виборів. І
Ну, по-перше, такі урядові джерела Сполучених Штатів неоднозначно натякали Росії, щоб вона не втручалася в американську. Тобто ці попередження надавалися неодноразово ще заздалегідь до початку кампанії. Ну, як ми бачимо, Росія не відмовилася від можливості повпливати на результат виборів. Ми прекрасно це бачили в тому інформаційному трюку, який Путін запустив перед дебатами, коли Путін заговорив про те, що Камала Гарріс буде більш комфортним президентом для Росії, ніж Трамп.
Тим паче в неї посмішка класна, так?
Так, і зразу ж підхопив цю гру. Тобто трапилося кілька таких пасів, на яких Трамп будує виборчу кампанію. Перше, це ядерні погрози Росії, і Трамп в ряди годи нагадує, що якщо Байден передасть якесь нове озброєння для України, то Путін розпочне Третю світову війну. А хіба те, що йде, не є Третьою світовою війною? Просто в цій Третій світовій війні задіяні дещо інші інструменти, але шкода від неї нанесена економікам десятків країн перевищує шкоду, нанесену Другою світовою війною. Тобто тут може неспівмірні втрати територій і життів людських, але оце, ну, скажімо так, економічні урагани, які поруйнували і ринки, і технологічні ланцюжки, вони руйнівні для багатьох країн, не лише для України.
Щодо мирних планів, хочу з вами поговорити, Володю, у фінальній частині нашого на сьогодні діалогу. Ми обговорюємо тут широко впродовж цього робочого тижня висловлювання Шольца, та які медіа вже охарактеризували як ініціативи, як мирні плани. От, ну і в принципі потенціал не тільки Німеччини, а й інших країн долучитися до мирних ініціатив. І всі споглядають на листопад місяця. Президент Зеленський каже про те, що от в рамках Генасамблеї він дасть для ознайомлення український план і Джо Байдену, і Камалі Гарріс, і Дональду Трампу. Листопад місяці, президентські вибори у Штатах – це Рубікон. До цього, як ми відчуттєво от всі намагаємося осягнути цю ситуацію, вона не зміниться і жодного рішення прийнято не буде в частині от конфігурації мирних планів і от саміту миру.
Ну, вважається, що, скажімо, вибір того чи іншого на користь того чи іншого кандидата в США і сформує подальший перебіг війни. Якщо це буде Трамп, то в Кремлі сподіваються, що Трамп віддасть частину України. Ну, от ці заяви Ді Венса, це така... Хоча, з іншого боку, Трамп про те, що він готовий надати Україні півтрильйона доларів і багато зброї.
Тізер.
Трамп просто лякає всіх своєю непередбачуваністю, і це, ну, дуже напружує в Києві ситуацію. Але мені здається, що ситуація може змінитися ще й заздалегідь до американських виборів, бо зараз в Росії відбулася рада Центробанку їхнього, і вони підняли облікову ставку, здається, до 19%. Тобто це означає, що економіка Росії не витримує війни. І, по суті, всі зобов'язання перед військами з боку військово-промислового комплексу російського летять в тартарари, те, що називається. Тобто Росія зараз, по-перше, нічим озброюватись, по-друге, істеблішмент путінський лякає, ну, можлива необхідність нової загальної мобілізації, а це спричинить паніку і хвилю ненависті до влади. Бо, по суті, мета, декларована мета, чи тобто багато різних варіантів декларованої мети нападу на Україну, жодна з них не реалізована.
Ну там.
Жодна з них, тобто зараз населення російське не розуміє, за що воює Путін. І воно вже не дуже рветься помирати. От що цікаво.
В фіналі, Володь, буквально у нас там хвилинка залишається. Ось екзистенційне питання, я його назву, але ми з вами його піднімали у наших діалогах не раз і навіть не 10 плюс цих разів. От просто ви зараз нагадали, а я поставлю його вам наприкінці бесіди.
Потенція для збурення народного в РФ, от в динаміці часовій та от станом на зараз, ви вбачаєте, що вона посилюється, що може бути там перспектива, адже ви пам'ятаєте, що ми, ну, категорично це не те, що заперечували, там просто не було питання для обговорення.
Ну, зараз вже не секрет, що, наприклад, Північний Кавказ входить у фазу міжелітних конфліктів прямих із загрозами кревної помсти. Тобто це вже різанина, яку центральна влада не в стані буде зупинити. Якщо спалахне зараз Кавказ, то частина суб'єктів Російської Федерації піде в повний ігнор, тобто на виживання. Нагадаю, що економіка регіонів Росії, вона обвальна. Є більше 70 регіонів Росії закредитовані більше ніж на 100% валового продукту. І зараз оця подвижка в такому активізації військово-промислового комплексу в частині регіонів дала такий економічний імпульс, який уже почав спадати. Економіка навіть регіонів, в яких ВВП чуть-чуть перезапустила доходи населення, зараз це все валиться. Тому, швидше за все, що починається, ну, скажімо так, хвиля відмов виконання всяких податкових зобов'язань. Тим більше, що регіони закредитовані, значить, їм просто нічим платити своєму населенню.